Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, на полі КЛ. Це село Іваниця, у нас тут, е, якби тут у нас зараз посіяний КЛ. Що вам сказати? КЛ сіявся після пшениці, яка сіялася після ріпака звичайного. Тобто така цікава гібридна економічна сівозміна, знаєте, не, не е, сівозміна якби агрономічна, а економічна, як у всіх. На тридцять п'ять, бачите, посіяно. Всі ось, це у нас декал валяється. Таблички попадали, бо <laughs> комбайнери вчора збирали трохи без агрономів. Заїхав тут один спеціаліст. Трошки он побили ці е, таблички, але імпринт, в общем, є. Є у нас тут е, що показати. Буде цікаво, тому що демо КЛ, ну ви самі знаєте, це геморойна історія, коли ви на одному полі сієте і КЛ, і не КЛ. Да? Так що будемо бачити, що воно є. Але що скажу за Декалб. Хороші гібриди, принаймні як стоять, да? От по висоті вони завжди будуть вище е, Д С В, розумієте? І там хтось, що показує, ось дивіться, яке високе, це нічого не означає, колеги, ніфіга не означає. Це просто означає, що у нього в генетиці така висота. Але, наприклад, той самий Д С В, К В С, вони нижчі, чим, Д С, чим Декалб. Але теж це нічого не означає. Знаєте, це як ото показують висота соняшника, отакий здоровий три метри. Але це нічого не означає. Так що сьогодні починаємо збирання, буквально, я думаю, через годину. Зараз час тринадцять сорок дев'ять. Починаємо збирати лінійку КЛ. Тут ми починали з Д С В із цього, із К В С. Так що побачимо, що воно заспіває. Самому цікаво вже, знаєте, традиційно вже зібрали, а от КЛ ще не зібрали. Так як ми КЛ сіємо, так що будемо бачити. Тримайтесь, успіхів вам!